Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, який в мене сьогодні пасажир. Лакі, ти де? Поїхали? Їдемо у гості. Та? Їдемо? Ти вже не вперше їдеш у гості. Раз у рік практикуємо її відвозити до людей, щоб не залишати вдома саму. Пташки, як і люди, усі різні. Минула папушка, яка в нас була, яка прожила у нас сім років, ми її завжди залишали саму. Вона була якась більш така, знаєте, я навіть не знаю, як вам пояснити. Ми були впевнені в ній, в ній, що вона е, витримає, що вона перечекає, що вона діждеться нас і що в неї вистачить їди. Ця – це якийсь проглот, траглотіт. Скільки би їди їй не дав, вона з'їдає зразу, потім сидить. І тому Маша каже, ми не будемо її залишати, шукаємо, кому би віднести. Тому що якщо вона з'їсть всю їду зразу, яку ми її залишаємо, то тиждень щось вона собі вигадає інше, і ще ми прийдемо і вже її не застанемо. Тому везу її до себе на роботу. Минулого року також до роботи туди я її відвозила, там дітки тішаться. Правда, пес там трохи той полює на неї. Лили. Ідьо, поїхали. Ем... Чи це пташки різні, я собі думаю, чи це ми стаємо, знаєте, з віком і Марія моя стає як трошечки така розумніша, має обдумана, і їй стає шкода цих пташок, якщо з ними щось станеться. Чи вона собі просто, знаєте, з роками розуміє, що може даремно ми їх залишаємо, може не дочекатися, може щось статися. Ми ж її не випускаємо, вона сидить у клітці. Коротше, якісь зміни наступили, і ми почали відвозити. Хоча раніше ми цього не робили. А у нас ніби весна. О, вулиці чистять, бачите, ця машинка. Якесь потепління. Сьогодні дев'ять градусів буде тепла. Завтра буде десять, а у неділю буде шістнадцять. Правда, буде дощ. І оцей дощ мене трошечки турбує. Як ми будемо вилітати? Хоча ми вилітаємо зранку, а дощ ніби прогнозують після обіда.
Ну, побачимо. Не бійся, не бійся. <laughs> Не бійся. Моя ти курочка. Ідем, тобі покажу курочкам другим. Минулому році, коли я її завозила, то мала була молодша, рік їй було там і три місяці, що вона боялася. Вона боялася навіть, щоб я не брала в руки пташку. Вона ховалася. Побачимо, як вона сьогодні відреагує на неї. Свого пса вона не боїться. І що той пес гавкає на неї, і що він її тако старається вкусити легенько за ручку, щоб вона його не чіпала. І все рівно вона до нього отак лізе, як танок. Вона його душить, того пса, бігає за ним, відбирає в нього там якісь куки. Це її не страшить. А от пташки вона боялася. Дітки смішні, кумедні. Вже, знаєте, інколи залишають мене одну з ними двома, напевно, так перевіряють, що то буде. Ну, звичайно, я б не сказала, що це все легко, але треба менше брати до голови. Плаче, хай трохи плаче, щоб вони знали, що я також не, знаєте, не машина якась, не всесильна. Всі, звичайно, хочуть за одні й ті самі гроші, але щоб ти робила всю роботу в хаті. Але треба бути розумнішими. Хоча цей розум також приходить, знаєте, пізно. З практикою, з досвідом якимось. Тому що, ну йди, йди, ну що ти стоїш, іди. Не можу до хати заїхати. Тримаю людей ззаду. У людей вже декорації різні, новорічні. У кого які, кожний на щось спромігся. А у багатьох не виставляють. Ну, євреї не святкують, вони не виставляють. Різдво мається на увазі. У них свій, свій ханукальний якийсь такий гном, типу Діда Мороза, але в них Дід Мороз не, не дозволяється. Якийсь такий гномик невеликий, бородатий, який е- одягнений в синій, синій одяг, не в червоний, як наш Дід Мороз.
Літак, воно бачу в небі, не знаю, чи вам видно. Піднявся з аеропорта цього Ньюарк. Ми, до речі, також будемо вилітати з Ньюарка. Ньюарк близько знаходиться цей аеропорт від нас, тому десь хвилин двадцять їхати до нього. В Нью-Йорк в аеропорт більше не поїдемо, тому що у нас були минулого разу такий стрес і шок від поїздки в аеропорт. Ми не розраховували, що це буде так довго і що це буде так важко. Трафік. Дві години добиралися до Нью-Йорківського аеропорту. Добре, до Нью-Йорківського. Добре, що ми раніше виїхали, а так мали запізнитися, це точно. І тепер завжди шукали і будемо надалі шукати всі виїзди і виліти тільки звідси, з Ньюарка. Це також загружений, це другий на рахунок такого загруженого аеропорта тут в Америці Нью-Йорк, Нью-Джерсі. Але куди ти їдеш, баран? Бо йому так захотілося. Їдемо сьогодні цим шляхом. Поки спокійно на вулиці. Дев'ята година у нас. Добре, ця робота для мене чому ще? Тому що я йду на роботу на пів десятої. Це я як людина можу виспатися, як людина можу зранку поробити свої вправи, свої справи та все решта. На минулу роботу приходилося виїжджати і в сьому, в сьомій годині з дому, і у восьмій, всіх по-різному. Але це така робота, що такої в мене ще не було, щоб я так пізно виходила. Ось тут у нас Home Depot зліва, дуже близько, п'ять хвилин їзди. Отут ялинки, до речі, продають. О, справа, базар ялинковий. Ялинкові базарі є доста ялинки у межах ста доларів.
Соня вже купила. Соня молодець, вона швидко реагує на свята. А у нас ще ця справа залишається на потім. На роботі, звичайно, не, як кажуть, не в азарті, що я їду, але домовленість є домовленість, і вона не може змінити. Хоч їй важко, хоч їй буде з двома дітками, напевне, трошечки мокре чоло, але це її діти, хай звикає. А весь час няню неможливо мати. Рідко хто тут тримає няню по десять років, так як я була у минулій сім'ї у хлопців. Дуже рідко. Ну, це все в цілях, напевно, якоїсь економії. Ну і колись було, було інше життя колись. Люди не працювали з дому, як тепер. А якщо діти вже дорослі, то нащо няня, якщо ти працюєш вдома? А кудись повезти дітей, то можна знайти шофера та й заплатити. А їсти, ти не встигаєш варити, то можна купити готове. Люба кухня тут є кругом, де ти хочеш, і можна купити все, що ти хочеш. І доставлять додому, навіть їхати не треба. Так що з цим проблем тут нема. Звичайно, на все це потрібні гроші. Так тут все опирається в гроші, і не тільки тут. Давай, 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 чекай. Повезу вас цим боком сьогодні. Ну, можете дивитися, як тут люди. Чи всі зустрічають Новий рік, чи всі мають декорації. І ти дивися також, і не чіркай. Бачите, оці всі надуті, які мають бути такі іграшки, надуті декорації, то вони лежать всі на підлозі. Я не знаю, навіщо їх купляти, якщо вони всі завжди весь час лежать здуті. Це на момент Різдва тільки їх надувати, чи що, чи це тільки ввечері вони їх надувають. Тут лежать також.
Тут лежать. Все лежить після вчорашнього. Да? Лакі? Лакі-шмакі. Зараз ти будеш тут у своїх. Ти їх згадаєш, не бійся, не бійся. <clears throat> Вони хороші, вони такі, знаєте, як відповідальні люди, розумні, чемні. Е, так що довірити їм пташку, щось ми отак зрозуміли, що це їм можна довірити. Вони не є якісь там, я не знаю, шалапути неправильні, чи які ведуть, можливо, неправильний образ життя. Ні, вони такі розумні люди, обдумані, правильні. І я впевнена, що з пташкою моєю все буде добре. Бачите, хатки тут також маленькі, видно, що не нові, старенькі, але мають катер біля хати. В маленькій хаті живуть, але мають корабль, який також коштує немалі гроші. І щоб на нім ще плавати, то треба також здавати на ліцензію. А якщо не маєш де тримати коло хати, то треба також здавати на паркінг для катерочків таких і також круглий рік там його тримати і платити купу грошей. Тут задурно ніхто не тримає, лише у себе біля хати ти можеш тримати задурно щось. Такі мости, це дороги зверху. Це щось їде, як не їв сьогодні. Хоча тут швидкість двадцять п'ять дозволена, того вона так тащиться. Ой, я нагріла в машині для цієї пташки, що за ній вже душно. Маша сказала, мама, нагрій в машині. Саме більше Маша за неї переживає. Це її подружка. Це її ініціатива з пташками, з песиками, але слава Богу, що песиків ще нема. Вона хоче французького бульдога. А якщо ні, то ніякого. Ну, але французький бульдог трошечки така проблемна собачка, не знаю, чи ми будемо її колись мати.
Побачимо, час покаже. Дьо? Да, Лакі, чіркаєш, ти чіркулька? Мені не віриться, що в неділю я вже буду купатися в теплому морі. Залишимо холодну Америку, Нью-Джерсі і підемо далі. А навесні, як дасть Бог дочекати, будемо їхати у Мексику назад. Мексика нас чекає закуплений відпочинок. Закупили його тоді, коли ми були у Пуерто-Вальярта. Майже два роки буде, як ми приїдемо туди назад. Їдемо в All Inclusive Resort. Отам, де ми були на екскурсії. Хто з нами давно, хто дивиться кожне відео, той пам'ятає. Ми були там на екскурсії у резорті, який називається Paradise. Рай. Так от, у травні місяці, мені здається, ми їдемо у рай. Там гарно, дуже гарно. Тоді нам сподобалося, того ми і закупили той відпочинок там. Не знаю, правда, яке там буде море. То зовсім інший бік, мені здається, Мексики. Тому море там може бути неспокійне. Але будемо мати досвід. Поїдемо та й будемо знати. Так як не поїдеш, то ніколи знати і не будеш. Завжди треба пробувати. То не, то є закритий резорт, так, звідти можна виїхати кудись. Ой, хотіла, думала, що пролізу, не пролізу. А оцей проліз. Він дуже спішить. А я щось не хочу так дуже спішити, бо можна нарватися. За проїзд на червоне світло штраф був вісімдесят доларів, не знаю як, вісімдесят доларів, не знаю як тепер, правда. І цій треба скорше. Тут одна лінія, вона обійшла. Ну от куди вони далеко прорвалися? Недалеко, тому що вони всі тут стоять знов. Всі на місці. Тут три світлофора на купі. Як не на одному, то на другому зупинишся.
І тут цей відрізок дороги, де дозволяється сорок п'ять миль в час, то всі летять шістдесят і більше. І починають переходити туди, сюди, туди, сюди. Ліс уже спить. Вчора надлітав сніжок два рази. Вчора було досить холодно. Сьогодні вже сонце. Бачите, і все рівно ми всі тут разом. Всі прийшли. І всі стоїмо. І всі чекаємо. Чи хочеться їхати відпочивати? Звичайно, хочеться. Хочеться трошки відпочити від цих дітей, від холоду цього, хоча це ще не холод. Але хочеться вже щось таке, змінити картинку трошечки. Ви знаєте, ем, як би воно не було, а оце ж оцей період, осінь, зима, оці такі короткі дні, довгі ночі, наганяє на тебе якийсь депресняк, як би воно не було. А тепер я буду перша, а ти почекаєш. Отак. Обігнав мене, тепер я тебе, таких наказую. Моя машина що, сіно їсть? Також бензин, як твоя. М-м, погуляти, роздягнутися нарешті, скинути ці шапки, ці куртки теплі, важкі. І трошечки почилити на морях. Закликаю вас всіх з собою у компанію. Давайте поїдемо разом відпочити. Я розумію, що дивитися це одне, а це все на собі відчувати. Це інше. Ну, але краще дивитися, мені кажеться, таку картинку більш тепленьку, ніж холодну, правда? Тут поліцейські стоять завжди. Це тут є єврейський центр, і вони тут чатують, дають знати, що під охороною не лізьте до єврейських діток. Бояться, щоб не було якихось терактів.
Ну все. Уху! Погнали відпочивати. Ой, попрощалися. Сказали, що будемо сумувати один за одним. Пташка лишилася, бідна. Мала її так налякалася, ця старшенька. Вона просто не звикла, напевно, до пташок, а ми ще її випустили. Боже, як та почала літати по хаті, як ця почала верещати. Oh my goodness, як тут кажуть. Ну, дивіться, декорації, які тут є у людей. Попрощалися, сказали, дай Боже, дам знати, коли прийду. Та й все. Чи буду завтра ще щось знімати, чи ні, хіба би було щось інтересне. Всім вам всього найкращого. Дякую, що пишете, дякую, що дивитеся, дякую за лайки, які для каналу дуже багато значать. І дякую, що ви у мене є. Вам всім всього найкращого. Bye-bye.